Нещодавно ес бе у та поліція Запорізької області затримали колаборанта. На думку правоохоронців, він намагався викрити українських партизанів у тимчасово окупованому Мелітополі. Коли гроші закінчилися, а український контрнаступ почав наближатися, чоловік втік до Києва, де деякий час видавав себе біженця, поки його не затримали ес бе у та поліція. Ми дізнались, як і завдяки кому затримали колаборанта, але це ще не все. Виявляється, зраднику було з кого брати приклад. Його рідний батько поліцейський теж колаборант. Привіт! Мене звати Яніна Корнієнко, і сьогодні я вам розкажу про сімейство зрадників поліцейських. Але давайте все по порядку. Спочатку підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нових викриттів. Знайомтеся, це Вадим Джантемиров з Маріуполя. На початку повномасштабного вторгнення він виїхав з рідного Маріуполя до Мелітополя, де влаштувався в окупаційну поліцію. Там він працював поліцейським патрульно-постової служби. Зі слів українських правоохоронців, він патрулював вулиці та виявляв учасників руху опору в регіоні під назвою «Жовта стрічка».
Ми фіксуємо, да, постійно е, переслідування наших активістів, переслідування руху спротиву. Насамперед, це просто рекордна кількість камер в Мелітополі, вона вже зрівнюється з тою кількістю, яка в Донецьку. Рашисти так бояться українського спротиву, і вони розуміють те, що рівень підтримки низький їхніх дій, тому вони завішують весь Мелітополь своїми білбордами. Тому для нас це не новина. Да, переслідування є. Росіяни активно використовують тактику залучення от вже там існуючих поліцейських, які залишилися і пішли на співпрацю з росіянами.
Здавалося б, звична історія, як місцевий колаборант здавав українців в окупації. Однак ім'я та по батькові Вадима видалось нам знайомим та підозріло схожим на ім'я маріупольського колаборанта Миколи Джантемирова. Це поліцейський, який разом з десятками інших маріупольських поліцейських перейшов на сторону Росії. Ми вирішили пошукати онлайн-докази того, що обидва Джантемирови – родичі. Заходимо на сайт нашого партнерського центру розслідувань О Сі Сі Ар Пі, який має дані з різних куточків світу. Там знаходимо, що Джантемиров-старший щонайменше колись був прописаний у Маріуполі на вулиці Світлій. Але бачимо, що народився він у селі Красна Поляна Донецької області. Нашого колаборанта Вадима у базі немає.
Йдемо в український реєстр нерухомості, щоб подивитися, чи не ділять вони майно. Однак жодної нерухомості на Миколі немає. Проте є у Вадима. Він володіє земельною ділянкою у Волноваському районі неподалік села Красна Поляна. Саме тієї Красної Поляни, де народився Джантемиров Микола. В інтернеті навіть можна знайти оголошення про продаж ділянки. З повідомлення на O L X бачимо, що Вадим отримав її у спадок. Так, він виклав повний текст документу про спадщину в інтернеті. Отже, що їх пов'язує? Прізвище, Маріуполь, служба в поліції, село Красна Поляна на всього декілька тисяч жителів. Однак нам треба ще докази, щоб сказати напевне, що вони родичі. Тому ми вирішили подзвонити колишньому колезі Миколи Джантемирова. Ми його знайшли у соціальних мережах. Чоловік колись вподобав фотку колишнього поліцейського.
У нього є, да, син оцей Влад, да? От, от первого, от Вадим, да, от первого брака.
А Вадим?
Дзвонив там хлопчик, е, колись теж він дільничний був, зараз він в Вінниці. Він каже, да, він там остався. Ну, він нас- каже, я знаю, остався, зараз то ли начальник МОП, то ли зам начальник якийсь МОП в Д Н Р, там, в Донецькій області. А він е, каже, да, в нього є син, оцей, що ви казали, і ну, зараз в нього друга жена, короче. Поліції Д Н Р, е, з- заступник начальника чи начальник МОП, ну, я знаю, що він Джантемиров, він, по-моєму, даже е, родом з Великоновосілковського району, зараз Волноваський район.
Тож Вадим та Микола все ж таки родичі. Поки батько виконував накази російського уряду в окупованому Маріуполі, син займався тим самим в окупованому Мелітополі.
Ну, основне завдання було насправді це пошук проукраїнських людей. Оце, ну, якщо ми кажемо про завдання. Умовно кажучи, вони мали підтримувати, зрозуміло, громадський порядок. Вони здебільшого мали вишукувати, вишукуватись. І, ну, в цьому вони дійсно преуспіли. Ну, вони здав-, поздавали купу людей. От, от це дійсно правда. І от, до, до речі, ми дуже радіємо зараз з нашою командою, тому що, ну, їх же ж остаточно зараз щас викидають на фронт. Якщо знаєте, зараз їм запустили, у них ж річна атестація, їм рік тому протестували, тепер атестують. А тепер їх не переатестовують майже всіх. І, а вони ж придатні до військової служби, і там якісь в них розпорядження, що якщо ти не пройшов переатестацію, це мається на увазі по всій ДНР цей клятий, то ти маєш на фронт йти. І вони тепер привіт в пакет, що називається.
Керівником Джантемирова-старшого до окупації був заступник начальника поліції Донеччини Артем Кисько. Ми вирішили зателефонувати йому, щоб дізнатися, чим саме займався Микола до лютого дві тисячі двадцять другого. Але виявилось, що після початку повномасштабного вторгнення Кисько став керівником Запорізької поліції і затримав Джантемирова-молодшого.
Був заступник одного з відділів поліції.
Приморського. Я особисто його так, ну, в обличчя, може, знаю, там близько не спілкувався. А потім вже там за рік, може, до війни цієї великої вже перевели його туди.
Угу.
Ну, от, якісь негаразди у нього були по службі і перевели в Приморський. Ну, ми про, про це, що син, це от, коли затримали, то дізналися, що це його батько. Його затримали мої підлеглі. Коли ця дорога життя була відкрита, пройшов через стабілізаційний пункт і виїхав. Там, до речі, він, по-моєму, адрес там був, що він телефонував на сто два навіть, що втратив зв'язок з батьком.
Угу.
Ну, там зв'язку не було, він телефонував, що про його долю нічого не знає. Щоб його оголосили батька як безвісно зниклого. Ну і таким чином вирахували його адрес, де він знімав в Київській області. І виїхали мелітопольські мої поліцейські, виїхали разом зі слідчим ес бе у і затримали там в Київській області його. Ну і він вже там розповів, як вирішив в Мелітополь, як на роботу, про всіх там розказав, хто з ним ще працював, що робили.
Угу.
Він патрульний поліцейський, який ходив по вулицях, навіть не оперативник.
Угу.
Заробітну платню ти получав?
Так, шістдесят тисяч в рублях російських, тридцять, двадцять і якусь суму у гривнях українських.
Остання цифра, яку я можу так згадати, це що сто сорок три поліцейських перейшло на бік там, Маріуполь разом з районом. Я думаю, що зараз їх трохи більше, насправді, ну, в загальних цифрах. Як би так сказати, пом'якче. Ну, давайте з того, що е, десь половина всіх цих е, подонків – це ті, хто були звільнені з поліції і не пройшли атестацію, да, в той чи інший рік, скажімо так.
Патріотами ніхто не народжується. От, ні в якій там країні на, на глобусі, от на всьому земному шарі, будь-яку країну взяти, от ніде вони не народжуються.
Угу.
Їх потрібно виховувати.
Угу.
І нас що в суспільстві, що в поліції, от ніхто цього не робив.
Угу.
Так, самі собі там кожен роз, щось там, там хтось намагався, але не, не системно. От і все. Тому у них таке в головах безпринципність, там, слабкість, вони там побоялись там.
Угу.
Тим більше там вони там греки там від своїх домівок, від юбок не можуть відірватися, щоб там кинути і виїхати з окупації.
Угу. А що думаєте ви? Чому деякі правоохоронці після початку повномасштабного вторгнення перейшли на бік ворога? Діліться своїми думками у коментарях та дякую, що подивилися це відео. Ставайте спонсором нашого каналу та підтримуйте нас фінансово на BuyMeaCoffee. Посилання у описі під відео.